Колектив фермерського господарства «Відродження Агро», що розташоване на території Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області, урочисто відзначив День працівників сільського господарства. Із професійним святом колектив привітав його очільник Юрій Матюха. Він підбив цьогорічні підсумки роботи й побажав колегам подальших професійних здобутків, міцного здоров'я, сімейного благополуччя.
Але в сьогоднішній день не гріх мені раз повторитися, поблагодарити, а практично це заслуговують на добре слово всі, весь наш колектив. Обсяг робіт ми зробили великий. Маючи 1200 гектарів землі, практично все було зроблено по хазяйству. Було в 2014 році посіяно озимого <clears throat> клину, всі ви знаєте, 250 гектарів, з якими треба було і підживити, і заборонувати. Я не буду це все переліковувати, я тільки буду час забирати. Ви його все прекрасно робили. Але сьогодні я вже зразу хочу сказати те, що ви заслужили, заслужили. Ми вже скільки років з вами працюємо, але як такого результату по озимому клину, я маю в виду по озимому пшениці, озимому ячменю, у нас ще не було.
Середня врожайність озимої пшениці загалом склала майже 50 центнерів з одного гектара. Господарство не зібрало жодного кілограма фуражної пшениці, а тільки першого, другого та третього класів якості. Гарно вродили озимий ячмінь, горох, кукурудза, соняшник. Вагомі здобутки має і тваринництво. З особливою теплотою Юрій Олександрович говорив про очолюваний ним колектив однодумців, професіоналів, фахівців своєї справи. Вісім кращих працівників фермерського господарства – Валерій Матюха, Віктор Шапаренко, Василь Похилий, Михайло Левченко, Володимир Журба, Володимир Шматко, Оксана Кравчук, Тетяна Ткачова – були відзначені почесними грамотами і грошовими преміями від Кременчуцької районної державної адміністрації та районної ради. Великій когорті працівників вручені грошові винагороди від адміністрації «Відродження Агро». Привітав учасників зібрання із Днем працівників сільського господарства депутат Дмитрівської сільської ради Анатолій Манько.
Злагоди. Дозвольте від імені нашої сільської громади, від нашого сільського голови Антоніни Іванівни, від виконкому і від всієї громади подякувати за вашу чудову, таку необхідну для нашої країни і для всіх нас працю. Не хлібом, кажуть, єдиним живе людина, але хліб – це голова. Дозвольте вашому керівнику Юрію Олександровичу вручити цей символічний хліб і подякувати за ту працю, яку робите ви всі на чолі з ним. Ми дуже раді, що наші дмитрівські лани не позаросли бур'янами, і це завдяки вам. Щастя вам, добробуту, всього самого найкращого. Свято вам!
Директор Дмитрівської загальноосвітньої школи, депутат сільської ради Віктор Брижань побажав аграріям сприятливої погоди і гарних врожаїв. Він подякував Юрію Матюсі за постійну благодійну допомогу школі.
Від того, що ви виробляєте, від того, що ви заробляєте, він ну, ділиться із нашою школою, вкладає в нашу школу. Тому ми за це дуже вдячні. І, мабуть, правильно він робить, бо ну, він вкладає гроші в наше майбутнє, в наших дітей.
Керівник фермерського господарства Юрій Матюха висловив вдячність Дмитрівському сільському голові Антоніні Прядко за співпрацю і підтримку, учасникам шкільної самодіяльності, гурту «Дмитрівчанка» Дмитрівського сільського клубу та дуету «Язикаті Хвеськи» із Комсомольська, які подарували присутнім незабутні хвилини зустрічі із піснею, поезією та гумором, він побажав добра і нових звершень.